Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Подарунок нового дня – це можлив-, це можливість бути щасливим. Коли я прочитав цю цитату, в мене зразу виникло питання, а що значить бути щасливим? Що для людини значить бути щасливим? Я думаю, що на це запитання можна знайти багато різних трактатів, дописів, всяких різних роздумів, різних філософів. Але чи ставив кожен з нас собі запитання, а що для мене значить бути щасливим? Що значить новий день і в цьому новому дні бути щасливим? Бо ще раз повторюся, кожного нового дня подарунок для себе – це бути щасливим. Знаєте, можу сказати тільки за себе. Що значить бути щасливим у новому дні? Це коли ти прокидаєшся без злості і образи на когось. Бути щасливим – це не звинувачувати всіх і весь світ в тому, що вони винні, що в тебе є невдачі. Бути щасливим – це не мати злоби на когось. Бути щасливим – це не проклинати когось. Бути щасливим – це коли ти можеш займатися своєю улюбленою справою. Бути щасливим – це коли ти вмієш з людини, людині посміхатися, а не дивитися на людину з якоюсь злобою і ненавистю. Бути щасливим, знаєте, це просто жити. Жити, насолоджуватись тим життям і не ходити і нити і казати, як все погано. Бути щасливим – це коли ти сам собі кажеш, я можу щось зробити, я можу змінити цей світ, а не постійно говорити, а що я можу зробити, я маленька людина, від мене нічого не залежить. Знаєте, бути щасливим – це коли ти робиш добро іншим, а взамін нічого не чекаєш. Бути щасливим – це не думати про те, що весь світ тобі зобов'язаний, бо ти от щось досягнув. Знаєте, бути щасливим для самого себе – це не гнатися за славою, а це намагатися просто жити і творити добро. Насправді, таких моментів, що значить для мене бути щасливим, є багато.
І мені здається, що для кожного з нас в сьогоднішній вечір важливо є самому собі сказати, а що для мене бути щасливим? Що це означає бути щасливим у новому дні? І це треба назвати як можна більше речей. І тому просто хочу вам сьогодні дати таке коротке завдання. От сядьте перед сном і присвятіть цьому кілька хвилин, цьому запитанню, що значить для мене бути щасливим. Як ви назвете хоча б десять речей, простих, дрібних речей, які ви реально можете зробити, значить ви вже будете щасливі. Якщо ви не зможете цього зробити. Задумайтесь над своїм внутрішнім духовним станом. Бо війна – це тоді, коли людина не може сказати, що вона щаслива. Тут може мені зараз дорікнути, як можна бути щасливим, коли є смерть і вбивство? Можна. Бо війна – це те, що забирає життя. А бути щасливим – це те, що дозволяє тобі вижити в цій всій війні. Тож, що для вас значить бути щасливим? Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну, Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам тиху ніч, а завтрашній день перемоги. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!